Хочу перепросити за дезінформацію стосовно однієї з карт 10-річних, яка отримується для субсидіарного захисту. В минулому відео я сказала, що якщо ви отримувач статусу бенефіціар субсидіарного захисту, і якщо ви отримуєте карту резидента на 10 років, то у вас буде залишатися заборона на в'їзд в Україну, а якщо отримати карту резидента longue durée європейську на основі 5 років проживання, то не буде цієї заборони. На жаль, це не так. І заборона на в'їзд залишається в обох випадках. І якщо ви отримаєте карту резидента на 10 років, базуючись на protection subsidiaire, я нагадаю, що тут немає умов для отримання цієї карти по доходу, по мові. Ви просто базуєтесь на тому, що ви є субсидіарник. І на оцю має бути все ж таки виконані умови 5 років проживання і умови по доходу, по мові інтеграції. В обох випадках неможливо буде їздити в Україну, якщо ці 5 років в другому випадку набрані все одно під час проживання під субсидіарним захистом. Відповідно, треба, щоб цей субсидіарний захист продовжувався і ви все одно мали цей статус активним, неприпиненим, для того, щоб у вас не забрали цю карту. Чому я роблю такий висновок? Тому що читаємо зараз закон. Є такий сайт Légifrance. Тут у нас є закони стосовно титрів для осіб, які користуються додатковим захистом. Я вам залишу посилання, ви зможете самі почитати. І тут є такий класний останній пункт, називається «Дозвіл на проживання з позначкою довгостроковий резидент ЄС». Да? Переводимо з французької, да? Carte de résident portant la mention résident de longue durée, да, вот это, résident de longue durée, окей. Якщо ви отримаєте дозвіл на проживання з позначкою довгострокової резиденції ЄС, виданий за кордоном відповідно до статті 14, може бути анульований, якщо власник втратить право на додатковий захист відповідно до статті 15, 512.3, а також у разі шахрайського придбання. Кстати, тобто ви цю карту можете отримати не тільки в Франції, але і в інші країни Євросоюзу, якщо я правильно розумію, і в будь-якому випадку, якщо у вас втрачається статус субсидіарного захисту, ви цю карту також втрачаєте. Є ще інше правило, яке каже, що якщо ви проживаєте вже не менше 5 років, то ця багаторічна карта у вас не може бути вилучена. Але в цьому правилі також є виключення, і ось воно. Тобто, коли додатковий захист припиняється остаточним рішенням ОФРА або рішенням суду, або коли іноземець відмовляється від цього захисту, багаторічний дозвіл на проживання, передбачений статтями вище, скасовується.
За винятком можливості загрози громадського порядку, або якщо особа втратила додатковий захист через зміну обставин, пов'язаних з добровільним поверненням до країни, де існував реальний ризик, згаданий в статті 521, багаторічний дозвіл на проживання не може бути скасовано відповідно до першого абзацу, якщо іноземець легально проживає в країні щонайменше 5 років. Перекладаю на людську мову. Уявімо, що є два субсидіарника, да, бенефіціара субсидіарного захисту, обидва прожили 5 років, але один з них втратив свій субсидіарний захист, тому що, ну, наприклад, ОФРА його припинила. Припустимо, війна закінчилась, вони вирішили переглянути цю справу і припинили йому субсидіарний захист. Але він не втрачає свою на той момент, яка в нього вже є карта багаторічна, якщо він прожив вже хоча б 5 років. Якщо ж субсидіарник сам або порушить ну, загрозу, вб'є когось, наприклад, або ж він сам порушить правило і повернеться в країну походження, то в такому випадку, навіть якщо він вже прожив хоча б 5 років, його карта може бути вилучена. Це нові зміни, які були з січня 2024 року. От, тому все, що було до, можна було оспорити. А от з 24 року вже неможливо оспорити, якщо вас вилучають, ви прожили більше 5 років і втратили субсидіарку, якщо повернулися додому. Тому ми можемо з цього всього зробити висновок, що повертатися в країну походження, від якої ви отримали субсидіарний захист, неможливо, якщо ви маєте карту резидента будь-яку з цих двох. Тобто вона все одно, якщо вона отримана на базі субсидіарного захисту, чи одна, чи інша, все одно залишається ця заборона. Тому що, я ще раз нагадую, після 4 років titre de séjour субсидіарний захист не закінчується, він безтерміновий. Він закінчиться лише, якщо ОФРА вирішить його вам закінчити, якщо там загроза зникла, або ви порушили якісь закони, або ви самі відмовились. Тобто є певні перелік причин, які я назвала в минулому відео, по яким його можуть зупинити. Вона не має терміну закінченості. От. Тому всі карти, які ви на базі цього отримуєте, вони під цей статус підв'язані. Єдиний варіант вийти з цієї заборони – це або отримати громадянство Франції, або змінювати статус, тобто йти і починати все спочатку. Да? Робочий тітр, спочатку однорічний, потім уже чотирьохрічний і так по очереді. Або бізнес, да, відкрити мікропідприємця, або карту таланта, або по сімейним причинам всі стандартні варіанти легалізації, які, звичайно, мають умови для отримання і якби є дещо складніші і обмеженіші, тому що багато з цих класичних карт мають обмеження.
Про це ми поговоримо в інших відео, а отаке от уточнення, що ні одна з карт резидента не дозволить вам повертатися в Україну, якщо ви все ще отримаєте її на базі субсидіарного захисту.